США вперше підтвердили присутність військових ка ен де ер у Росії, проте поки що не можуть точно сказати, чим вони там займаються. Reuters пише, що, за словами міністра оборони Ллойда Остіна, американська сторона має докази, що війська ка ен де ер присутні в Російській Федерації, але їхні завдання залишаються невідомими. Він також підкреслив, що якщо ці війська мають намір підтримати російську агресію в Україні, це може стати серйозною загрозою. Схоже, у нас є відповідь, що там роблять північнокорейські військові у ер еф. У мережі ширяться відео з їхніми офіцерами, поміченими на вулицях Москви. Вони гуляють по Красній площі та фотографуються із перехожими. Ця новина лише підтверджує раніше оприлюднені дані розвідок України та Південної Кореї. За їхньою інформацією, близько три тисячі північнокорейських солдатів уже прибули до Росії, і до грудня це число може зрости до десяти, а то й дванадцяти тисяч. Ще більш тривожним є те, що Північна Корея, за даними розвідки, ізолює сім'ї солдатів, аби запобігти витоку інформації про їхню місію в Росії. Тим часом ем зе ес Німеччини вже викликало на килим тимчасово повіреного у справах Північної Кореї на тлі повідомлень про залучення військ ка ен де ер у війну ер еф проти України. Південна Корея, в свою чергу, опрацьовує з Україною можливість надання військової допомоги у відповідь на загрози. Але питання залишаються дуже делікатними, тому конкретних рішень поки що немає. Про це повідомляє видання «Суспільне». Тим часом вітчизняна розвідка випустила відеозвернення корейською мовою до військових ка ен де ер. У ньому демонструють умови табору для військовополонених, де обіцяють забезпечити корейських солдатів комфортним проживанням у разі здачі у полон.
Ну, до речі, Кирило Буданов минулого тижня говорив про те, що якраз у листопаді можуть північнокорейських солдатів росіяни скерувати якраз на Курський напрямок, десь дві тисячі шістсот солдатів можуть відправити туди. От, зокрема, про північнокорейських солдатів зараз з вами детально хочу обговорити цю тему.
Угу.
Ну, по-перше, двадцять першого жовтня в мережі з'явилися світлини з Донецької області біля села Цукурине, прапори Росії та ка ен де ер. В Центрі протидії дезінформації при ер ен бе о на це оперативно відреагувала. Андрій Коваленко говорить про те, що Росія намагається зараз масштабувати в такий спосіб, зокрема тему ка ен де ер, та використовувати її в якості пропаганди страху проти України. Південна Корея, Newsweek, зокрема, напередодні повідомив про те, що у відповідь на такі дії може відправити в Україну військовий та розвідувальний персонал. Ну, а сама Північна Корея, зокрема на засіданні ООН, взагалі це все спростовує. Далі, наші західні партнери достатньо це стримано коментують. Це ми чули від Ллойда Остіна і від генсека НАТО Марка Рютте. Єдине, що в Палаті представників Конгресу Сполучених Штатів в власне комітеті профільного з розвідки та нацбезпеки надіслали листа Джо Байдену про те, що якщо справді це підтвердиться, це потрібно визначити як червону лінію.
М?
Як ви бачите, що зараз відбувається навколо цієї теми, наскільки реальною є загроза і стриманість зараз поки що реакції наших західних партнерів? Чим можна пояснити?
Ну, по-перше, ця тема дуже сильно вірвалася в інформаційний простір, і причому неслася вона а, з тим, що найменше я полюбляю, знаєте, коли є маса джерел, і кожен намагається писати там інші протилежні думки, що от північнокорейці тут, от північнокорейці там. Розумієте, що ми стали заручниками своїх же ж інформаційних повідомлень частих з цього приводу, що, звичайно, посіяло якраз те, що Росія використала. І вони просто, ну як на молодіжному слензі про це говорять, тролити почали, так? Тобто вони просто вивісили десь прапор. І що? Ну, завтра ми вивісимо прапор Сполучених Штатів, Великої Британії, Франції, ще там НАТО повісимо. Щоб їх там, що це, що це означає? Це що означає, що Сполучені Штати вже є безпосередньо тут на якійсь ділянці фронту? Тому, власне кажучи, я би радив тут оперувати фактами, інформацією, яка перевірена або базується на перевірених джерелах. І я можу коментувати те, що мені відомо з публічного простору і з моїх джерел, яким я довіряю. Отже, офіційна інформація у нас є про те, що дійсно президент України Володимир Зеленський чітко сказав про те, що Північна Корея вступає у війну. А далі були заяви очільника української воєнної розвідки Кирила Буданова про те, що і Південна Корейська розвідка.
Про кількість.
Можу вам сказати з того, що мені стало відомо, у неділю двадцятого жовтня ввечері з моїх джерел про те, що Росія дійсно готується вже з двадцять другого жовтня перекидати північно-корейські війська, які знаходяться на Далекому Сході, за допомогою авіації у кількості дві бригади, що може становити до чотирьох з половиною тисяч на сьогоднішній день військовослужбовців, яких вони можуть задіяти в прикордонних з Україною областях, яких поки що невідомо, принаймні мені, де вони могли з'явитися. Тобто вони тільки розпочинають перекидання з двадцять другого жовтня.
Ну, тобто від сьогодні фактично, так?
Всі, так, всі повідомлення, які, всі повідомлення, які були про те, що десь вони втекли, десь їх бачили, десь там вивісили прапор, це інформаційне супроводження з боку Росії і це інформаційно-психологічні операції з боку Росії, які мають на меті, ну, фактично нас деморалізувати ще до того, як ці війська прибули, розумієте?
У нас сьогодні двадцять два.
А, тому дійсно факт а, перший, факт той, що Північна Корея співпрацює з Росією, факт другий, що війська є і Північна Корея допомагає Росії і фактично вступає у війну проти України, як зазначав президент України. Факт другий.
На сьогоднішній день поки що важко сказати, де будуть а, ці війська, які функції будуть виконувати, чи підуть вони в м'ясні штурми, чи буде вони, чи будуть вони стояти на другій, третій лінії оборони, а поженуть росіяни, які там а, знаходяться на другій, третій лінії оборони зараз. Поки що важко сказати. А, це те, що ми маємо станом на зараз. Наступний факт. А, факт того, що, безумовно, Україна абсолютно правильно піднімає з цього приводу питання і порушує його на міжнародній арені. А якою буде реакція західного вільного світу на те, як групується і починає і збільшувати співпрацю вісь зла, так звана. І саме тому ви згадували Конгрес, дійсно, очільник а, Комітету розвідки Палати представників а, звернувся з відповідним листом до президента Джо Байдена про те, що ця інформація занепокоює. Більше того, він скликав засідання позачергового відповідного комітету з питань розвідки. Україна дійсно порушила це питання. Президент України неодноразово говорив, і міністр закордонних справ Володимир Зеленський сказав про те, що треба нам зараз, як, як має Захід відреагувати, в першу чергу, збільшивши пакети допомоги і вирішивши питання про далекобійність, про удари вглиб російської території. Тобто Україна робить все можливе в цій ситуації. Тепер щодо реакції Заходу. Всі чекають, що скажуть Сполучені Штати, в тому числі Німеччина, Франція, НАТО. Сполучені Штати взяли паузу на вивчення всіх фактів. Джон Кірбі, радник Білого дому з питань стратегічних комунікацій, заявив про те, що найближчими днями вони внесуть ясність в це питання. Ну, от я практично цитую, наближено до цитати можу сказати. Відповідно, тут недовго залишилось. Чому взяли паузу? Я думаю, що е, внесли корективи скандал, який виник із Ізраїлем, тому що зараз еф бе ер почало розслідування витоку документів, ось тих ізраїльських документів, з якими Ізраїль ділився із США з приводу своїх планів щодо атак Ірану, ну, у відповідь на атаки Ізраїля. І думаю, що там виникли, ну, скажімо так, певні затримки. Воно, звичайно, менше впливає, але певні факти є. І тому всі чекають, що скажуть Сполучені Штати з цього приводу. Сполученим Штатам, я думаю, що Південна Корея, як партнер США в регіоні, а на території Сеулу знаходиться велика американська військова база, хочу нагадати, і Україна відповідні дані передали. Тому чекаємо. Що стосується Південної Кореї, дуже серйозна активізація пішла в бік того, щоб підтримувати Україну, збільшити нам підтримку по зброї, по пакетах допомоги. Про це пишуть Йонхап, інші е, медіа південно-корейські. Очевидно, що е, нам це на користь, тому що, ну, можу сказати, що Південна Корея має дуже потужний оборонно-промисловий комплекс, виробляє ті ж самі снаряди сто п'ятдесят п'ять міліметрів, ракети балістичні, схожі на атаки МС, які ми отримуємо від Сполучених Штатів. Тому в будь-якому випадку певна реакція США буде, тому що, розумієте, ну, питання ж стосується двох.
партнерів США, України і Південної Кореї. США взагалі гарантує безпеку Південної Кореї. В той же час не треба забувати, що зараз наміри використати максимально політично у своїх інтересах Південній Кореї цю ситуацію нам на користь. От вони вже кажуть, інструкторів нам відправлять, представників своїх спецслужб, що коли ми візьмемо в полон північнокорейців, а я думаю, таке буде, ну їх там, скажімо, допомогти нам з ними співпрацювати.